Парламентська асамблея ОБСЄ у канадському Ванкувері визнала Росію державою-спонсором тероризму. Також у ОБСЄ затвердили, що ПВК «Вагнер» – терористична організація. Про це у Фейсбуці повідомила членкиня української делегації у Парламентській асамблеї ОБСЄ Євгенія Кравчук і додала, що держави-члени ОБСЄ мають вжити заходів проти групи «Вагнера» та її афілійованих та правонаступницьких структур, у тому числі шляхом оголошення їх терористичною організацією. Цінне дане рішення ще й тим, що формулювання держави-спонсора тероризму уперше закріплене в офіційному документі міжнародної організації. До липня 2023 року 11 країн і міжнародних організацій визнали Росію державою-спонсором тероризму. Серед них ПАРЄ, Парламентська асамблея НАТО, Європарламент, Литва, Україна, Латвія, Естонія, Чехія, Нідерланди, Польща і Словаччина.
Все ж таки рішення саме по собі ОБСЄ, воно має, ну, такий декларативний характер. Да, це, скажімо, маяк певний, на який, звичайно, що будуть орієнтуватися. Але для того, щоб поставити крапку в цьому питанні, це мають зробити безпосередньо Сполучені Штати Америки. Якщо це робить Сполучені Штати Америки, то тоді ми можемо вже в повній мірі казати, що цей от статус держави-спонсора тероризму, він буде працювати в повній мірі.